Так, туфельки Minimen, Турки, Стамбул, лак, зовні лак, натуральний лак. Лак — це шкіра, але вона покрита ще слоєм. Тобто це такий лак, якщо він натуральний, якщо він фабричний, то він не, не, не слазить, не царапається, навіть не царапається. Зазвичай лак царапається, а якщо фабричний, то ні. Так що не бійтесь його. Твердий заднік, середина шкіра, ось такий гарний супінатор, м'якенький, тверденький, без пластмасу. Ось такий у нас натуральний із замша. З такими камінчиками у нас такий бантик класний. Так, моделька розрахована на ножку стандартно ближче до худенької. Це обов'язково. Якщо є підйомчик, теж не факт, що підойде. На худеньку ніжку, скоріш за все. І повинна, щоб сантиметр гарний запасіку був. Фурнітура на всю. Фурнітура через заліпку, так як потрібно бути. Воно гарно фіксує і довго служить. Так, підошвочка у нас поліуретан з добавками, він не скользить, навіть каблучок є. Ось такий, такий весняний варіант, гарненький. Звертайтесь.